За черговим раундом перемовин між США та Р Ф щодо долі України ми пропустили епічний двобій між спецпідрозділом ГУР та піхотним підрозділом З С У. Чубилися за Трою, яку уособлював собі звичайний пострадянський санаторій з незвичайними та навіть казковими власниками, співвласниками і навіть державною організацією «Арма». Ось як описав подію сліпий Гомер. Представники ГУР взяли штурмом санаторій біля Києва, вибивши ворота та поламавши паркан, здійснюючи стрільбу із вогнепальної зброї у повітря та землю. Потім вони взяли в полон десять військовослужбовців однієї з піхотних частин, нанісши суттєві травми. За словами джерела, бійці ГУР полонених відпустили та забарикадувалися на території. І не полонених, а заручників, я б хотів би сказати, тому що це громадяни України. На місце подій прибули поліція, військова поліція, військовий комендант Київської області та Д Б Р, що наклало арешт на санаторій раніше. Безкомпромісні гектори з ГУР тактично послали усіх збирати гриби навколо санаторію. До справи долучився заступник головнокомандувача З С У і навіть прибув на місце подій. Далі оборонці фортеці вступили в перемовини і повідомили про те, що допомагають Д Б Р виконувати їх постанову – арештувати санаторій. Тобто вони на боці закону, а піхотний підрозділ, що перебував в санаторію, ні. І що справедливість є, і за неї, безперечно, варто боротися. Ніхто не знає, чим достеменно закінчився конфлікт, чи відкрито кримінальну справу і яку оцінку цим подіям дає ГУР, З С У, В С П та прокуратура. Але достеменно відомо, що усі ветерани санаторно-троянської війни дуже ображені на журналістів, які розголосили назву санаторію. Це дійсно трагедія. Тепер санаторій точно звільнять усі помічники Д Б Р. Те ж саме я б порадив зробити піхотним підрозділам поліції та В С П. А мешканцям навколо санаторію, звичайно ж, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. В цілому, проблема Троянської війни за місце кращої дислокації та супутнього дерибану ласого майна – це загальнонаціональна проблема. Усе починається з кривої хати у прифронтових селах, за яку просять оренду по столичним цінам, закінчуючи справжніми війнами латифундистів та олігархів за землю та маєтки. А ще більше дратує простий факт, що за бійку під супермаркетом військовий може легко отримати строк, але коли у бій за нерухомість вступає елітний підрозділ, високопосадовці роблять вигляд, що нічого не сталося, а волонтери пишуть, що такі розбірки – це веселий армійський гумор і взагалі нова нормальність. А от журналістів треба покарати, бо вони поставили під загрозу військових, які гамселять інших військових та навіть беруть їх в заручники. Ні, хлопці, це весело, поки автомат дивиться на вас з боку приклада. А от коли дивиться дулом, то навряд.
Звичайно, досвідчені журналісти могли би і не вказувати назву санаторія, але щось мені підказує, що в редакцію надійшов сигнал про рейдерське захоплення санаторію. Журналісти, які не дотичні до специфіки створення пунктів постійної дислокації в Україні, могли навіть не здогадуватися, що це не просто рейдерство, а боротьба за створення зручних та комфортних умов для поселення тих чи інших підрозділів. Тому журналістам має сенс поїхати, наприклад, у прифронтові міста та села, де ледь не на кожному будинку є напис або листівка «Будинок орендовано Д Ш В», або «Будинок зайнято таким от підрозділом, скоро будемо, телефон такий-то, не смійте сюди лізти». Але помилка журналіста жодним чином не відміняє очевидного факту. Ми рухаємося до Махновщини, самосуду та Коліївщини під час зовнішньої агресії. Доброго вечора, ми з України, мене звати Рауль, ви дивитесь проект «Україна в огні». На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Хочете допомогти проекту? В описі до відео є усі наші реквізити. Велика подяка, окрема велика подяка нашим спонсорам на YouTube та на Patreon. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Я думаю, ви вже помітили, що сьогодні у нас сюжет в стилі темного фентезі, коли усі герої негідники і живими в кінці роману залишаються лише злодії та криваві вбивці. Тобто усе як в житті. Отже, Офіс Генерального прокурора повідомляє, у Львові вбили працівника Т Ц К. Його спочатку вдарили ножем в пахову ділянку тіла, а потім кулаком в голову. Нападника вже затримали, бо, як ви зрозуміли, убивця одинак, а не якийсь елітний підрозділ. Новина на двадцять п'ятий рік прохідна та рутинна, на перші шпальти давно не тягне. Усі знають, що в країні триває прихована та неоголошена війна між Т Ц К та громадянами, які не бажають вступати в лави З С У. Обидва табори давно існують за рамками законів і навіть моралі. І в кожного своя правда і своя кривда. Хто в цьому винний? Ну, звичайно, я думаю, що держава. Не впоралася, не вмотивувала, не подала приклад, не пояснила, не прогарантувала. Оперлася на бездушну репресивну машину і пропаганду. Отримала епідемію С З Ч та дезертирства і не зробила жодного висновку. З першого дня бусізації усі притомні люди казали, рано чи пізно це призведе до неминучої різанини. Не ставайте росіянами, щоб перемогти росіян. Не перетворюйте воїнів З С У на кріпаків, яких, як Шевченка, треба викупати з солдатів. Потужно нахуй, сказала держава на чолі з потужними керманичами. Що ж, не треба бути мольфаром, щоб передбачити майбутнє. Далі ми отримаємо справжнє селянське повстання. Врадіївку будемо згадувати як добру та лампову бійку на весіллі. І змінити вже нічого неможливо. В бюджеті грошей нема, тому тільки примусова мобілізація та новий рівень розбрату.
Настав час погорди, але не для всіх. Ви будете сміятися, але для народних депутатів збільшили виплати на двадцять шостий рік по сто двадцять тисяч на рило, тобто практично на три тисячі доларів на місяць. Таким чином, з урахуванням базової зарплатні сто шістдесят тисяч гривень на місяць, але це без доплат і різних компенсацій та допомог. Я й гадки не маю, чому депутати самі собі проголосували щомісячну доплату в три тисячі доларів. Можливо, перестали отримувати кеш в конвертах і вирішили жити виключно за державний кошт і виключно заради держави, а не заради свого команданта. На мою думку, це черговий постріл собі в ногу, бо рівень довіри нації до Верховної Ради та оцінки її роботи вкрай негативно. І це дуже м'яко сказано. Нардепи цього, звичайно, не розуміють. Як написав один з підписників, у них на палубі і далі грає оркестр. А ще дуже мені сподобався допис Олексія Копитько, який майстерно довів, що на зарплату в армії витрачають більше трильйона, а на утримання Верховної Ради йде лише жалюгідні чотири мільярди. Тому армія, очевидно, отримує більше, ніж нардепи. Про те, що армія у нас майже мільйонна, а депутатів чотириста одна штука, Олексій не згадує. Слово «кореляція» нам на цьому етапі державної математики невідоме. Звичайно, Олексій правий, країна не має грошей для збільшення виплат військовим, а от на утримання депутатів має. Тому давайте врятуємо від жебратства хоча б того, кого ми можемо врятувати. Тим більше, що останні можуть вплинути на бюджет, а перші ні. Це раціонально і дуже по-державницьки. Не буде В Р, не буде О П, не буде Кабміну, не буде країни. Тому урядовий квартал – це фортеця, а от наші кордони не завжди і не дуже. Так, я трошки займаюся демагогією. Без центральної влади нам каюк, але В Р цього скликання, на моє глибоке переконання, не є владою і не є гілкою влади. Вони кріпаки, які по команді з О П голосують будь-яку маячню, захищають її, а потім нажираються лайна і відкочують свої рішення назад, як це було з атакою на НАБУ. Головні в країні президент, іноді голова Офісу президента, далі йдуть силовики. Це класичний авторитарний устрій, який міг би перетворитися на справжню диктатуру, але Міндічгейт та ситуація на фронті наламала усі плани та сподівання. Вертикаль зруйновано, і у Зеленського більше не існує політичних перспектив в Україні. В цей дуже важкий період в країні саме В Р повинна була повернути собі суб'єктність, очолити країну і почати відновлення демократії та законності в країні. Але їм дозволили проголосувати собі доплату в три тисячі доларів, і вони повернулися в ясла. Ну що сказати, у двадцять другому році в країні настали темні та страшні часи, але саме ці роки нація продовжила формуватися, виковуватися в вогні та крові, ставати сильнішою. Але кожен коваль знає, що сталь можна перекалити, ковати занадто довго, бити по холодному металу, невірно закалювати. Я не знаю, що думає з цього приводу глибинний український нарід. Можливо, нічого, і на четвертий рік війни просто хоче спокою, а може готовий битися на смерть. Опитування показують, що п'ятдесят один відсоток українців проти миру на умовах Путіна. Це гарна новина.
Негарна полягає в тому, що незрозуміло, п'ятдесят один відсоток це Зе Се У та їх родини, чи навпаки українці, що не поспішають до лав Зе Се У, незважаючи на радикальні погляди. Що б ми могли змінити? Що могло б бути далі? Ну, якщо брати радикальний шлях, але ефективний, це відміна усіх зарплат, введення талонів, загальна мобілізація. Країна виробляє лише продукти харчування, військове спорядження та зброю, а не споживає електромобілі з Китаю. Верховна Рада приймає репресивні закони проти солдатів С З Ч, блокування карток, арешт майна, скасування прав на авто і так далі. Те ж саме саме проти ухилянтів з дозволом для Т Ц К вриватися в приватні будинки та квартири. Уся нація мобілізується навколо диктатора та тоталітарної держави, що бореться за майбутню демократію та лібералізм. У зв'язку з тим, що Росія нікуди не зникає, тоталітарна держава залишається, а демократія стає мрією, як комунізм. Увесь цей концепт з лозунгів та палок фінансує Є С, бо не хоче, щоб Медведєв не реалізував казус Белі і не напав на Бельгію. Що буде далі? Ймовірніше за усе, політична гризня, послаблення центральної влади та чергові корупційні скандали. Одразу скажу, я проти відставки президента. Він повинен прожити ці абсолютно ганебні для себе дні та місяці саме на посаді президента. Як сказав колись Коломойський, ти можеш робити усе, що тобі заманеться, але в кінці на тебе буде очікувати каса. Так от, вона небезпечно близька для Зеленського, а Єрмак вже почав знайомитися з рахунком. Так і повинно бути. Бо, як вже я люблю казати, якщо ви все робили вірно, чому ми зараз з вами знаходимося саме у такій ситуації? Про що мріє глибинний нарід? Ну, тут я просто можу уявити, але думаю, що це мир на будь-яких умовах, відкриття кордонів, виїзд з країни назавжди, бо Гетьманцева навряд чи хтось переживе. Інша частина залишиться тут в надії, що якось воно буде, бо ніколи так не було, щоб якось воно не було. І, звичайно ж, усі обов'язково помруть. Кому поталанить від старості або від раку, а кому ні, він загине від чергового російського вторгнення. Але ви всі знаєте, у українського самурая немає мети, є тільки шлях і обов'язково побудова мармурового палацу в Козині. Це теж не мета, просто частина шляху, компенсація за те, що ти народився та виріс у щілині в стіні панельної багатоповерхівки. Це інстинкт, рефлекс, частина генетичного коду. У будь-якій незрозумілій ситуації купляй ленд-крузер, будуй хатинку в селі і рухайся далі. Та все ж, більш за все мене сьогодні вкурвлюють наші партнери, які починають розбігатися під лавки як пацюки. Українці зробили для перемоги практично усе, і навіть більше, але сто леопардів, десять челенджерів та сімнадцять танків Абрамс так і не вийшли на кордони з Китаєм. Це неочікувано, це прикро, але це факт. Ну що ж, Захід зробив для нас усе, що міг. Можливо, в них війна з імперією піде краще. А для нас настає час погорди, коли кожен ненавидить кожного, герої вмирають першими, а до фіналу доживають лише негідники та покидьки. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». З вами був негативний блогер Рауль Яковина. До нових зустрічей.
Ну і звичайно, пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!